Доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати вам, як в сочетанні з білою лавою можна зробити вставочку карти світу. Використовуючи кварц-ґрунт фірми Фейдал, ґрунтуємо на виділеній частині під карту. Продовжуємо роботу з нашою картою. Після висихання кварц-ґрунта наносимо Марморин, Фейдал, Міні. І, використовуючи простий валік 18, робимо раповочку. Раповочку робимо, щоб вона була нерівномірною. Так задумано в дизайні будущого проекту. Після висихання нашої раповочки використовуємо наждачку 180 і зглажуємо гострі частини. Після того, як ми перетерли нашу раповочку, збиваємо щіточкою пиль і наносимо малюнок. Стандартно наносимо потрошки на шпатель, набиваємо і малюємо так, як подобається нам. І стягуємо. Таким чином продовжуємо, щоб замалювати усю частину, яку ми плануємо виділити. Наносимо Венецію. Венецію розріджуємо до рідкого стану, щоб була густіша, ніж фарба. Наносимо невеликими участками. І стягуємо.
Продовжуємо роботу з нашою картою. Вскриваємо її воском, використовуючи Super Base. І наносимо маленьким валіком. Катаємо невеличкий слой, стягуємо і після висихання поліруємо машинкою. Поліруємо машинкою нашу карту.